Вітаю вас на грошовій медитації по зціленню фінансової карми, по створенню фінансового достатку. Робіть цю медитацію стільки разів, скільки вам років, а потім кожен раз, коли відчуваєте, що якийсь фінансовий застій, що ви знаходитесь в періоді ступору. Це нормальний період. Для того, щоб вийти на новий рівень, Всесвіт нас дуже часто перевіряє саме паузою. Але це не означає, що в моменті, коли ми відчуваємо паузу, нам потрібно скласти ручки і сидіти. Як мінімум, ми можемо продовжувати робити ті справи, які приносять нам задоволення, і як максимум підкріплювати їх медитацією. Сядьте, будь ласка, рівно, ножки з'єднайте з підлогою, зробіть глибокий вдих і на видосі закрийте свої очі. Зробіть ще один глибокий-глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих і повільний видих. Зробіть ще кілька повільних, глибоких вдихів та видохів, рахуючи їх від одного до десяти. Вдих, видих. Раз. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Чотири. І так до десяти. Фокусуйтесь на своєму диханні, на своєму вдосі та кожному своєму видосі.
З кожним новим разом, коли будете робити цю медитацію, намагайтеся зберігати фокус на своєму диханні. Намагайтеся тримати увагу саме на кожному вдосі та видосі. І зараз уявіть себе в тому моменті, в якому ви і знаходитесь на сьогоднішній день, в тій кімнаті чи місці, де ви зараз знаходитесь. Це ваша точка відліку. Згадайте всі ті складнощі в вашому житті, всі ті обмеження в фінансах, в результатах втілення ваших бажань, в результатах втілення ваших мрій. Згадайте все те, де ви відчуваєте, що вам недостатньо, що вам хотілося б більше, де ви відчуваєте сум і навіть, можливо, сором від того, що ще не маєте бажаного. Уявіть це все в своїй голові, і як всі ці думки, всі ці негаразди, все те, що вам не подобається, розповсюджується і заповнює ваше тіло, вашу свідомість. В нашому тілі живе так багато блоків у вигляді заборон, образ, страждань, обмежень. Уявіть їх зараз фізично і відчуйте. Відчуйте, як вони сидять у вашому тілі. Уявіть їх точками, крапками на вашому тілі, всередині нього. Чорні крапки з безлічі сотень тисяч тригерів, програм, установок, упереджень.
І коли уявите, зробіть один дуже глибокий вдих, де на вдосі зберіть всі ці крапки і помістіть їх в центр ваших грудей в одну маленьку крапку, з'єднайте, начебто вони одна на одну наслоїлися і зробилися такими малесенькими. Зробіть зараз глибокий вдих, забирайте всі ці крапки і на видосі з'єднайте їх всі в одну маленьку крапку всередині ваших грудей. Якщо потрібно, якщо ви відчуваєте, що ще не все зібрали, зробіть ще один вдих і дозбирайте все те, що ще не дозібрано, і доєднайте до цієї малесенької крапки всередині ваших грудей. І можна зробити ще один останній фінальний вдих і побачити, як ваше тіло в цей момент, коли ви всі їх збираєте, очищується, стає повним світла, спокою. І на видосі з'єднайте з цією крапкою. І зараз ми зробимо ще один глибокий вдих, повільний, де витягнемо цю крапку через ніс, виведемо її з свого тіла на вдосі і на видосі опустимо її, начебто через світловий канал. Ви будете уявляти, як ви проходите через всі слої землі і з'єднуєтеся з центром землі, з ядром, де ця крапка опускається в ядро і перегорає. Перегорають з нею всі програми, всі установки, всі обмеження, весь біль і образи, все те, що ви тільки що зібрали з свого тіла, воно згорає. Раз і назавжди. Робіть повільний вдих, де витягуєте на вдосі зі свого тіла через ніс цю крапку. І вона виходить з носу. І на видосі повільному, сильному опускайте в центр землі, нехай вона згорає в ядрі. Уявіть, як центр землі, ядро, перепалює всі ваші негаразди. Ви в цей момент звільняєтесь від всіх старих програм, від всіх тих обмежень, які зібрали в своєму роду, в своєму житті. І зараз ми загрузимо абсолютно нові програми.
Ваше тіло зараз чисте, світле, наповнене спокоєм. І зараз зробіть глибокий вдих. І на видосі пошліть цей свій видох вверх, проходячи через всі слої атмосфери, через темні слої, світлі, через рожеву димку. І уявіть, як ви переміщаєтесь на сьомий тонкий план, і ви знаходитеся в іншій квантовій реальності, в квантовій реальності достатку, енергії світла, добра, енергії вищих сил вашого вищого Я. І в цій енергії, там, на сьомому плані, ви бачите, що навколо вас все сяє світлом, таким же сяйвом, як сяють алмази, таким же світлом, як сяє наша земля в саму світлу пору. І уявіть, як ви зараз наповнюєтесь цим світлом. Зараз з цього плану ви можете взяти все те, що вам потрібно зараз, в цей момент життя і на майбутнє, для того, щоб мати все те, чого ви бажаєте. Ви можете взяти тут гроші, стільки, скільки вам потрібно. Ви можете взяти знання. Якщо ви бажаєте стати мамою, то дитину. Якщо ви бажаєте стати татом, то також призвати свою дитину в ваше життя. На цьому плані у вас вже є все, і ви можете взяти все це з собою в той момент, де ви зараз знаходитесь на землі. Залиштесь в цьому просторі на хвилинку і наповнюйте себе, своє тіло новими установками, новими можливостями. Беріть звідти все, що ви б хотіли взяти в ваше життя. Можливо, це буде бажання якоїсь техніки, і уявіть, що тут вона є, і ви зараз берете її з собою в ваше життя. Можливо, вам потрібно більше грошей, можливо, вам потрібні нові програми, установки, які б ви хотіли завантажити в ваше життя. Тоді ви можете призвати зараз свого наставника, чи, можливо, ті, тих людей, які вам можуть це дати, і з'єднатися з ними. Побудьте тут якийсь час і наповнюйтесь.
І зараз, наповнені всім тим, що вам необхідно, зробіть глибокий вдих, де заберіть по максимуму світла, ізобілля, щастя, радості, любові, яке дає цей план, вищі я, можливості. Наповніться всім цим на своєму глибокому-глибокому вдосі. І на видосі опускайтесь, повертайтеся вниз до себе, до себе в цьому моменті. На видосі наповнюйте себе, своє тіло, своє реальне тіло цією енергією, яку зібрали. Відчуйте, як мурахи біжать по вашому тілу зараз, як воно стає важчим, більш наповненим, більш сильним, тому що воно забрало з собою все те, що йому зараз необхідне для реалізації. І зараз, щоб закріпити цю медитацію дією, подумайте, що прямо сьогодні ви можете зробити для того, щоб прийти до своїх бажаних результатів. Можливо, це якась маленька дія, написати комусь листа, когось щось попросити. Можливо, це реально якась дія, крок піти і заявити про себе, сказати про свої вміння, сказати про свої можливості. Можливо, це піти і написати навіть заяву про звільнення з однієї роботи і перейти на іншу. Можливо, це дати собі ту річ і купити щось. Воно може бути зовсім не дуже дорогим і не дуже а, таким важким для вашого фінансового положення, але ви в цьому собі відмовляли, і ви зараз дією покупки закріпите себе в цій новій реальності, якою наповнили себе, будучи на сьомому плані буття. І коли загадаєте собі цю дію, зробіть глибокий вдих, видих і повертайтеся в вашу реальність. І не відкладаючи надовго, одразу підіть і зробіть те, що забажали собі в цій медитації.
З любов'ю, з великим серцем обнімаю вас всім своїм теплом. Бережіть себе і продовжуйте робити цю медитацію, спостерігаючи за тим, як змінюється ваше життя в процесі, коли ви її робите.